Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. У студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Продовжують бити на сполох. Мешканці мікрорайону Макарова-Пржевальського в черговий раз на сесії міської ради просили приватизації земельних ділянок. До чого дійшли міські обранці та які ще цікаві питання розглянули депутати, знають наші журналісти. Просять, пікетують та вимагають, але рішень ніхто не приймає. Мешканці мікрорайону Макарова-Пржевальського вже декілька років, за їх словами, намагаються приватизувати земельні ділянки, де збудовані їх будинки, але чомусь депутати не віддають ділянки у їх власність.
З дванадцятого року розпочалося будівництво самого масива. Ми побудували всі мережі, от, виконали всі свої зобов'язання. Кожна людина там порядка тридцяти тисяч доларів потратила на будівництво мереж, ну і, і відповідно потратили кошти на будівництво будинків. Тепер ми не можемо приватизувати, тому що депутатам подобається, щоб ми платили сумасшедшу орендну плату в бюджет, вместо того, щоб ми приватизували.
В свою чергу голова земельної комісії Людмила Туровська зазначила, ці люди мають дійсно усі відповідні документи і повне право на приватизацію ділянок. Чому деякі депутати проти, невідомо. Крім того, як виявилось, люди переплатили за ці земельні ділянки в кілька разів.
Всі права на будівництво в них законні. Якщо в якихось депутатів є певні питання, то треба тихенько сідати на тиждень і роздивлятися стоси цих документів. І звер... якщо є питання, звертайтеся до правових органів. Але при чому люди, які виконали всі умови, майже по тридцять тисяч заплатили вже за наші комунікації громади. Між іншим, ми провели дослідження. На той момент в мене є дані засобів масової, масової інформації, в яких вказано, що ділянки на Макарова-Пржевальського коштували в два рази менше, ніж люди заплатили безпосередньо за комунікації.
Підтримав рівняни міський голова і запевнив, ніхто від них ділянки не забере, але рішення мають приймати депутати.
Землю в них ніхто не забере. Вони весь час буде, це земля їхня, бо там є майно як нерухомість. Але крім тих тридцяти тисяч, кожен з них, що ви немалі гроші, найбільші в Рівному, тепер кожен ще буде платити оренду. З моєї точки зору, це несправедливо, а рішення приймати вам.
В результаті після довгих суперечок депутати вирішили не поспішати, тому відповідний проект рішення підготують на наступне засідання. Також з проханням приватизації до міських обранців звернулася ще одна рівнянка Антоніна Демчук. Жінка проживає у гуртожитку по вулиці Відінська, десять.
Я вже дійшла до палочки, я на обласну сесію хожу, на міську сесію хожу, кругом звертаюся.
Вже, вже просто не знаєш, куди йти, а вони мене нищать. сорок один рік у мене комун-, стажу загального і двадцять сім у комунальному господарстві. Це сміхота, щоб мені не дати одну комнату. Я простояла з вісімдесят сьомого року на черзі.
Натомість очільник міста зазначив, що міська рада не має права розпоряджатися даним гуртожитком і надавати право на приватизацію, адже він не є на балансі міста, це приватний будинок.
Ви живете в приватному будинку. Ні я, ніхто з тих депутатів до способу чи до дій по приватизації того гуртожитку не мав відношення. Що ви це, це було десь дев'яностий чи якийсь рік. Ви для мене звичайна громадянинка, така як і всі інші двісті п'ятдесят тисяч в місті Рівному. Якщо вирішувати квартиру вам, я мушу вирішити всім, хто в таких умовах. Я не можу висмоктати одну людину і їй дати квартиру.
Все ж таки після гарячої дискусії та крику депутати пообіцяли жінці вирішити дане питання. Коли саме і як – невідомо. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Літаком з Рівного до Єгипту. Перельоти до Єгипту здійснюватимуться раз на тиждень, щосереди виключно до тринадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Квитки можна бронювати вже у будь-якій туристичній компанії Рівного. Також орієнтовно до одинадцятого вересня триватимуть чартери на Анталію. Рейси на Туреччину виявилися популярними. За літо перельотами з Рівненського аеропорту скористалася майже тисяча туристів не тільки з Рівненщини, а й Волині, Житомира, Хмельниччини, Київщини та Львова. Відтак постало питання осінньо-весняних перельотів. Разом з тим, влада Рівненщини працює над запуском не лише чартерних рейсів, але й регулярних. Зокрема, ведуться перемовини щодо перельотів до Любліна та Варшави, повідомляє прес-служба Рівненської О Д А. На Театральній площі встановлюють розумні зупинки. Тут можна буде підзарядити мобільний телефон, скористатись Wi-Fi, а також дізнатись, коли приїде та чи інша маршрутка. Зупинки надали Рівному безкоштовно житомирська фірма «АвтоІмідж», яка виграла конкурс на обладнання громадського транспорту системою джі пі ес-контролю, повідомляє Радіотрек. Кількість правопорушень на дорогах області тільки зростає. Так, патрульна поліція та превентивна служба Нацполіції повідомляють, що кількість п'яних за кермом не зменшилася. На дорогах все більше охочих проїхатися із шаленою швидкістю, а кермувальники двоколісних все частіше стають учасниками дорожньо-транспортних пригод. Як правоохоронці вирішили боротися із невтішною статистикою, дивіться далі у сюжеті.
Даїшників змінили патрульні, втім проблем на дорогах менше не стало, а навпаки. Так за останні півроку кількість дорожньо-транспортних пригод збільшилась у півтора рази. Причини все ті ж – перевищення швидкості руху, обгін та виїзд на зустрічну смугу, а також керування автомобілем у нетверезому стані. Однак не завжди у спричиненні Д Т П винні самі кермувальники авто.
Є проблема в утриманні вулично-шляхової мережі.
Е, як ми вже це говорили. Е, Це і ямковість, це і відсутність е, дорожніх знаків, це і відсутність дорожньої розмітки, там, відсутність е, необхідного освітлення на проїжджій частині.
Зокрема, за сім місяців в області трапилось майже п'ятсот Д Т П, у яких майже сотня загиблих, а більше шестисот людей отримали поранення. Однак найбільше правоохоронці нарікають на кермувальників двоколісних.
Дуже гостро стоїть питання е, в двохколісних транспортних засобах. Е, Це особливо стосується північних районів, е, тому що е, водії даних транспортних засобів керують е, зазвичай без посвідчення водія, без будь-яких навичок. І трапляються випадки навіть е, керування там, з семирічними дітьми.
Аби зменшити таку невтішну статистику, правоохоронці наразі проводять місячник безпеки дорожнього руху. Тому водії мають бути готовими до того, що до дванадцятого вересня їх зупинятимуть, з ними спілкуватимуться і, звичайно, штрафуватимуть за порушення. Вікторія Бондар, випуск новин.
У сервісних центрах Рівненщини запроваджено електронну реєстрацію договорів купівлі-продажу транспортних засобів. Для отримання послуги покупцю та продавцю автомобіля потрібно звернутися в будь-який територіальний сервісний центр Ем Ве Ес і надати паспорти громадянина України та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Далі вся необхідна інформація вноситься в систему, яка заповнює електронний договір. Громадянам необхідно лише ретельно перевірити договір на достовірність даних. Таке нововведення дасть можливість повністю автоматизувати процес укладання договорів, купівлі-продажу і уникнути помилок, які допускаються при письмовому оформленні. Потрійне щастя у рівненській родині. Мама народила трьох прекрасних малюків, дві дівчинки та хлопчик. Вага у малят хороша, майже по два кілограми кожне. Батьки не стримують емоції радості, діти у сім'ї довгоочікувані. Як почуваються дітлахи та багатодітна матуся, дивіться далі у сюжеті Ірини Мороз.
Це наш богатир, такий родився, кіло дев'ятсот сорок, наш сам хлопчик, третій, да, дівчаток пропустив вперед, дівчатка перші народилися.
Щаслива мама Лариса не може натішитися синочком. Його назвали Матвійком. Хлопчик народився здоровим, а разом з ним ще дві дівчинки – Марійка та Соломійка. Батьки довго чекали на поповнення в родині. Коли дізналися, що невдовзі стануть батьками, готувалися до зустрічі з дітьми, навіть читали спеціальні посібники. Та ще поки помітно нервують та переживають.
Читали, але знаєте, що читають, то таке, а коли вдома троє і всі по черзі плачуть. Знаєте, тут література не допоможе, правда?
Тато про те, що у родині буде трійня, дізнався від дружини по телефону. Розповідає, радості не було меж. Марія, Соломія та Матвій – це є для нього щастя, якого чекали три роки.
Як одна дитинка напівщасливий, а як <laughs> ну, чуть-чуть, а друга напів, а три то вже повне щастя.
Чого напівщасливий? Тройне щасливий.
Породілля пам'ятає увесь процес пологів. Жінці провели кесарів розтин. Пригадує, найперше почула плач донечки, зраділа. Зараз багатодітна Лариса почувається добре. Дякує Богу за неймовірне потрійне щастя. Сестрички Матвія поки в окремій палаті, адже їх спеціально поклали в один інкубатор. Медики жартують, дівчатка не можуть одна без одної. Зв'язок надзвичайно тісний ще з утроби. Діток поки вигодовують адаптованою сумішшю, коли окріпнуть, перейдуть на мамине молоко.
Вони підуть ще на доліковування в обласну дитячу лікарню, тому що дітки маленькі, недоношені. А після того вже, думаю, в задовільному стані будуть щасливо рости далі.
Історія появи на світ цих трьох немовлят супроводжується ще одним дивним збігом обставин, розповідають медики. У той ранок, коли народжувалася малеча, на дереві навпроти їх палати оселилися три рідкісних філіна. Вони й досі не покидають це місце.
З народженням цих діточок у нас поселились троє філінів, дуже рідкісних, я вичитав в інтернеті, подивився по фотографії, вони дуже схожі. Сімейство Бі, Бобі, і їх всього нараховується двісті пар на Україні, вони занесені в Червону книгу. Це хороший Божий знак, ми так рахуємо.
І якщо совам є де примоститись, то багатодітна родина нині проживає в однокімнатній квартирі у Рівному. Але місцева влада вже пообіцяла подбати про нове житло. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.